Блакитне полотно як чисте небо, жовтий герб як символ влади. Це кримськотатарський прапор. І сьогодні він замайорів на центральній площі міста-героя Ірпеня. Напередодні третього міжнародного саміту Кримської платформи прапор у звільненому Ірпені підняли уродженець Криму Тимур Бектімиров та постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева.
Це такий потужний сигнал, що як зараз звільнений місто Ірпінь після, да, нетриваючої окупації, але жахливої окупації, яка привнесла просто величезні жертви серед цивільного населення, серед військових. Да, і це було дійсно дуже складно відвоювати Ірпінь, але хоч так само складно буде, але ми обов'язково відвоюємо наш український Крим.
Молюсь, чтобы поскорее попасть домой. Я не был дома уже более 4 лет. Я там вырос, в 9 лет я переехал сюда. И, ну, на протяжении всего этого времени живу здесь и очень хочу домой, очень сильно. И надеюсь, скоро попаду.
Крим, за свободу якого Україна бореться вже дев'ятий рік, обов'язково буде нашим, зазначив під час заходу начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Є, на жаль, ті, що дуже бояться цього, але є і багато людей, які чекають. І потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми і маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
На унікальну подію у місто-герой Ірпінь також завітали голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, народний депутат України Андрій Клочко, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова, голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Мрію про той день, а те, що він відбудеться, немає жодних сумнівів, коли ми звідси перенесемося до Криму і там же піднімемо державний прапор України, чим затвердимо відновлення суверенітету нашої держави над своєю землею, і поруч знову будемо майорити і кримськотатарський національний прапор. Оце такі відчуття.
Варто зазначити, що від 2014 року Ірпінь прийняв найбільшу на Київщині кількість переселенців на душу населення, у тому числі із окупованого Криму.
В лютому 22-го року ірпінці відчули ті самі відчуття, що тоді відчули жителі Криму. Їм довелося покидати рідну домівку. Їм довелося їхати, не знаючи, чи вони повернуться додому. І завдяки Збройним силам України ірпінці змогли повернутися і отримати відчуття радості за зв'язку з поверненням до рідної домівки. Сьогодні, в цей день, хочеться побажати, щоб всі ці самі відчуття радості обов'язково отримали і жителі Криму.
Відсьогодні на центральній площі Ірпеня кримськотатарський прапор майорітиме поруч із державним прапором України. Він буде тут до звільнення Криму і повної перемоги України.
А я впевнений, що вже скоро ми будемо піднімати прапор кримськотатарського народу і прапор України вже в нашому українському Кримі. Разом до перемоги і слава Україні!